Крим заполонило 30 тисяч російських вояків. В облозі лишається 11 військових підрозділів. Про це заявляє Держприкордонслужба. Разом із тим кримці гуртуються і проводять мітинги за мир і єдність країни. Картину подій детальніше нам розкаже наш кореспондент Олексій Сімаков. Олексію, що тобі вдалося зібрати про ситуацію на півострові? Адже вночі очікували штурму українських частин російськими спецпідрозділами.
Вітаю, студія. Сьогодні Сімферополь замайорів синьо-жовтими стягами. Сотні людей вийшли на площу під пам'ятником Кобзареві. Вони за мир та стабільність на півострові у складі України. Там побувала моя колега Діана Скляренко і все бачила на власні очі. Як пройшла акція, пропоную подивитися у її матеріалі.
Вони вийшли за мир у скрутні часи. Близько сотні людей зібралися біля пам'ятника Тарасові Шевченкові у Сімферополі, щоб висловитися проти війни та за цілісність України.
На акцію кримці прийшли із білими повітряними кульками, синьо-жовтими стягами та плакатами. Мітинг розпочинають із молебня за мир у Криму. Після того співають державний гімн. Люди кажуть, вони не проти Росії, вони за цілісну Україну. І додають, нині мають одне бажання на усіх, аби російські військові пішли з Криму геть.
Над Крымом нависла опасность. Опасность территориального раскола и гражданской войны, возможно. И я хочу выразить свое несогласие с этим.
Благодаря агрессии нашего лучшего друга, брата с севера. Вот. И вот в ответ на эту агрессию мы хотим предложить наш мир.
Наостанок люди випускають в небо десятки повітряних кульок, які символізують їхнє прагнення до миру і спокою. І обіцяють вже незабаром влаштувати не одну таку акцію.
Дуже важко піднімати людей, щоб вони виходили на вулиці, бо дійсно панує страх. Люди бояться. Приходиться умовляти, щоб вони вийшли, щоб вони перестали боятися, що ми в своїй країні, ми в своїй державі. Всі хвилюються, невже нас Україна здала, злила? Крим – невід'ємна територія України. І ми повинні це говорити, не боятися.
Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», СТБ.
Становище на українських базах у Криму лишається досить напруженим. Росіяни продовжують блокаду, ба більше, навіть іноді роблять вилазки якомога ближче до українських баз, але українці готові до усього.
От морской пехоты Российской Федерации провокаций нет. Они выполняют свою задачу, непонятную какую, каких начальников. Они сами раздетые, разбутые, они сидя едят, сидя спят. Значит, их запугивают то же самое. Идет проблема у нас, борьба пока только с казаками и с радикальными силами, которые пытаются нам отключить и свет, и воду, и так далее, и тому подобное. Круглую ночь ходят вокруг с палками, с цепями. Вот. Но мы готовы ко всему.
Заблокованими залишаються й морські піхотинці у Феодосії, але навіть у таких складних умовах вони не занепадають духом. Сьогодні вони давали клятву на вірність українському народові. Це було дуже красиво і зворушливо. Туди їздив мій колега Ігор Левинок, і цей матеріал ми вам покажемо пізніше. І сьогодні з'явилася інформація, що на півострові були помічені серби. Вони разом із проросійськими козаками та росіянами тримають блокпости та патрулюють вулиці. Вони одягнені у військову форму.
Come here, I come with my brothers, Chetniks, to give support to Russian people in Crimea and to, how say, my
Я приїхав сюди зі своїми братами, аби підтримати росіян в Криму, а також поділитися з ними власним досвідом. Якщо слов'янські народи не сильні, не разом, то вони слабкі, а це добре для Америки та католицької Європи.
Вони одягнені у військову форму зі значками так званих четників. Це партизанські загони на Балканах. Кажуть, приїхали до Криму нібито захищати російських громадян. На загал, за підрахунками українського Міноборони, зараз на півострові перебуває майже 30 тисяч російських інтервентів. Студія.
Так, Олексію, дякую. Не прощаємося, будемо на зв'язку.